Невпинно піклуються про тих, хто потребує підтримки. Сьогодні управління праці та соціального захисту населення відзначає вісімдесятилітній ювілей. тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті розпочав роботу відділ соціального забезпечення. Про це свідчать документи Державного архіву Хмельницької області.
І воно розпочало свою роботу з основного напрямку діяльності, а це є виплата пенсій по інвалідності військовим службовцям.
Вже після здобуття Україною незалежності відділ масштабувався і отримав назву Управління соціального захисту населення, а згодом Управління праці та соціального захисту населення. До нього було долучено відділ субсидій, а згодом реабілітаційний центр «Школа життя». Для постраждалих від домашнього насильства збудували притулок та кімнати кризового реагування. Увійшли до структури управління і табір «Чайка», міський центр соціальних служб. А в міському центрі соціальної підтримки та адаптації цьогоріч відкрили нове кризове відділення. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті працює територіальний центр соціального обслуговування.
Багато хто приходить сюди, люди, які одинокі, або навіть мають сім'ї, але вони, ну як, діти виросли. Тут ми майже як родина, як сім'я, як друзі.
Спочатку о, обслуговували лише людей літнього віку, було одне відділення. На сьогоднішній день ми працюємо не тільки в місті Хмельницькому, але й по всій громаді. Це місто Хмельницький і двадцять чотири села.
З першого дня повномасштабної війни працівники соцзахисту працюють задля майбутньої перемоги України. Зокрема, збирають кошти на закупівлю автівок та дронів для війська. В управлінні започаткували діяльність відділу по роботі з ветеранами та членами їхніх сімей. Для реабілітації захисників цього року відкрили нове відділення у рекреаційному центрі «Берег надії». Працівники управління від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року взяли під опіку близько сорока тисяч вимушених переселенців.
Оцінку, то, що вони дають сьогодні, а я це чую, про це говорять, що найкраще був і залишається прийом, це в нашій громаді. Чому? Тому що ми до сьогоднішнього дня харчуємо більше п'ятсот осіб по місту. Ми до сьогоднішнього дня видаємо продуктові набори. Ми до сьогоднішнього дня надаємо гуртожитки. Є проект по будівництву житлового будинку.
Нині в управлінні працюють більше чотириста сорока осіб у дванадцяти відділах та семи установах. Для комфорту громадян вони регулярно влаштовують виїзні прийоми у старостинських округах та зустрічі у п'яти громадських приймальнях.
Я завжди, як керівник, завжди оцінку даю сам собі, коли є спокій в місті. Я хочу дуже привітати наших працівників, які віддають себе, присвячують допомозі іншим.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.